Так, ну і що? Ну і все. У нас погодка не льотна. Іде дощ. Температура на дворі 5 градусів тепла. Ну, слава Богу, не 0. От. Так що, от такі от діла. Так, і що я буду зараз робити? Зараз я буду відкривати і збирати перець. Нічого собі. Не видно, де вони оруть. Кс-кс-кс. Рижі. Це точно рижі вже там. Не бачу я їх. Де вони? Десь деруться вже. Оце отак. Отакі справи. Так. Зараз заберу перчик. Думаю, що його буде багатенько, взяла відро. От, є в мене на нього плани. Ну, гострий перчик, як його зберегти? Думаю, в холодильник положить, він почне пропадати. О, дивіться, скільки в мене його, зараз беру. От, я хочу його законсервувати. Надивилася я відео. От. Хочу зробити таке. Зараз беру. Хотіла я в хату, але мама каже мені, що забереш в хату, він обсипеться листя і пропаде. Бо він привик уже тут, в такій температурі. Я заберу його в тепло і буде не дуже добре йому. Тому зараз збираю. От. І будемо щось з цим робити. Хочу законсервувати в маленькі баночки. От, якщо вийде все, якщо я це буду робити, я вам, звичайно, що зніму. Так, ну що, ось так це все виглядає. Прибрала перці. Так, тепер мені треба все перенести в хату. Точніше, не в хату, а на горіще всі ці свої прибамбаси там в мене для посадок. Тут ще були теплички. Закриваю і тепличку будемо прибирати. Оцю на зиму я прибираю. А в нас іде, до речі, міленький сніжок. Такий міленький-міленький, його навіть не видно, але сніг. От такі справи. Це ось перець я соберу, його викину. А ось що зібрала. Дивіться, рукола в мене поросла в теплиці. Я її забрала, вона чудова, я її зараз обріжу всю. І ось, дивіться, скільки перцю. Ну, знаєте, баночки на 4 мені вистачить. Маленькі такі. Я в них закриваю соус, цей солодкий чилі. От. І воно скільки перчику. І закрию я перчик до м'яса, до всякого такого буде бомба.
А так, отакий врожай на сьогодні в мене. А сьогодні, до речі, в нас 29 листопада. Отак. І ще в мене є морква. Я ще її, звісно, не зібрала, але вона є і непогана. Ось. А, і ще ж і кропчик є. Отакі справи. І морква. Все з нею добре, поки вона ще чекає. Ще з нею нічого не буде. Таких прям сильних морозів, знаєте, як мінус 5 ще в нас не було. Таке там невеличкі вночі буває 0, мінус 1. Це нормально. Малина он геть уже. А геть не геть, а ось о, дивіться. Я вже її збирала, ну, разів, навірно. О, та вона ще є. Ага, треба зібрати, походити. Дивіться. Та що таке десь сюди? Тю. Вона якась двойна. А, м'якенька. Отака. Зараз спробую. Солоденька. Дивіться, ще. І ще. І там я бачу ще. Навіть покажу. За кадром я її зараз всю захомячу. І там ще я бачу є. А, я вже хомячила тут. Ось дивіться. Як закривала ось теплицю, я прийшла сюди, побачила, є й зелена. Дивіться. Ну, вона ж уже не поспіє. Хоча оця була зелена, поспіла. Та ви що? Вона як перша весняна, знаєте, така. Смакота. Коротше, я ще не уходжу з городу. У мене є трохи роботи. Ну, а ви заздріть мені. Ось такі діла. Смачно. Так, а нам відпочивати нема коли. Коли ж нам відпочивати, господи. Так, будемо консервувати гострий перчик. А що робить? Ця консервація, господи, коли-небудь у нас скінчиться в цьому році чи ні? Блін.
Ой. Так, ну що, <clears throat> нарізала я отак от кружечками. Бачите, він у мене не весь червоний, але червоного більше, ніж зеленого. Він весь гострий, я кожен перепробувала. Я люблю гострий перець, тому мені це геть не страшно. Так, нарізали кружечками разом з насінням із самого великого, самого гарного, самого зрілого. Збираємо, звичайно, насіння <clears throat> на наступний рік. От. Перець у мене бараній ріг. Колись я його купила, ну, 3-4 роки назад я купила насіння, посадила, гарно вродив шикарний перець. І кожен рік я збираю з нього насіння і знову саджу. І ось такий результат. Значить, зараз 1 грудня, щоб ви розуміли, у нас 1 грудня, я буду консервувати перчик, тому що перчик от такий у мене на 1 грудня. Гострий перчик, бараній ріг. Отак. І ще зібрала насіннячко, будемо садити знов. А чого ні, якщо да? Так, і ось стільки чесничку. <clears throat> Це на мою кількість. От стільки. <clears throat> Та що таке? Ось стільки чесничку намила, зараз поріжу, знаєте, такими слайсиками, такими полосочками. Зараз зроблю, покажу. Ось так. Ось так нарізала. І буду зараз консервувати перець. Перець цей гострий консервуємо так само, як і огірки, припустимо. Закип'ятили розсіл, залили і закатали. Розкладаємо перчик наш гостренький. Отак. І чесночок. На око трохи сипнули. У нас немає світла, тому ось так. Так, напхали наші баночки. Ось розсол робимо з оцету, з яблучного. Так. Отак от у нас вийшло. Тут перчик гострий, духмяний і лавровий листок. І туди виливаємо оцет яблуневий чи яблучний, як там. Ого, це він такий.
Не лайтовий. Угу. Тепер це все діло треба закип'ятити, щоб воно закипіло. Так, ну що, 5 баночок. Дивіться, яка краса. Ух ти! 5 баночок і одна неповна. Піде зараз в холодильник, буде на пробу. Я прям уже не можу, хочу спробувати. Надіюсь, буде смачно.